Чому варто присвятити все життя, на думку наступного учасника, це перетворення ідей на користь. До вашої уваги Баскаков Дмитро і його максимальна взаємодія зі світом.
Вибачте, я в домі, бо мені потрібно переключати слайди самому. І... Так. Чікс. Все. Я трохи змінив е, свою доповідь, тому там, де я третій в списку, можете е, змінити максимальну взаємодію зі світом на тему доповіді «Де питання до цього світу?». Так, контакт з аудиторією є. Е, хочу розпочати свою доповідь із цитати. Воду, як елемент проживання, риби помітять у останню чергу. Маршал Маклюен. Брудно, спекотно, замало, недостатньо інформації, не розумію. Добре, коли ми собі це озвучуємо і задаємо питання, чому так? Чи можна це виправити? Бо коли ми не задаємо таких питань, то виникають якісь незручності. І ці незручності, вони, вони нас переслідують в буденному житті, вони нас переслідують і в більш глобальних речах. Наприклад, один італієць Ернесто Сирелі набрав з собою групу ентузіастів, і вони поїхали в Африку, в Замбію із голодом боротися. Вони зробили все для того, щоб африканці змогли займатися там сільським господарством. І африканці не прийшли працювати на плантації. Чому? Незрозуміло. Вони навіть після, навіть після того, як їм платити почали, не прийшли африканці на плантації. А, і ось італійські харчі вже в Замбії виросли, потрібно, потрібно було вже врожай збирати. І знаєте, що відбулося? Знаєте, е, з ріки вилізли двісті гіпопотамів і з'їли весь врожай. Е, італійці кричали: «О Боже! О Боже!» А замбійці смиренно відповідали: «Так, тому ми і не займаємося сільським господарством. Але чому ви, чому ви нам нічого не сказали раніше? Е, а ви нічого і не питали, відповіли замбійці. Ось така незручність. Цей Ернесто Сирелі десь пропустив, може, питання, а чому ви не займаєтесь тут сільським господарством?
І мені стало цікаво, як взагалі не пропустити подібних питань в житті. А головне, як не звикнути до незручностей. А, напевно, є якась послідовність при взаємодії з цим світом, і цієї послідовності потрібно притримуватись. Перше, з чим ми стикаємось при взаємодії з цим світом, це спостереження. Під час спостереження ми отримуємо якусь інформацію, обов'язково наповнену почуттями, і ці почуття, ці почуття, вони рухають нас далі. І є одна проблема. Ці, ці почуття можуть, ці спостереження, вони можуть, е, можуть привести нас всього до двох почуттів. Подобається або не подобається. І все, і спостереження на цьому закінчується. А що далі? А де питання до цього світу? Що, де, коли? Питання, які, які навчать сприймати нас кожен звук, кожну хвилину, кожен піксель нашого світу. І йти далі. Далі ми отримаємо якусь інформацію, вона нас зацікавить. Її потрібно осмислити. Ми аналізуємо. Аналіз – це друга, це <clears throat> друга сходинка пізнання. Він допоможе відповісти на питання, що дійсно відбувається в цьому світі, на мою думку. Або я побачив те, що хотів, або те, що мені показали. І після аналізу логічним завершенням буде показати цьому світу, до чого ж ми дійшли. Третьою сходинкою, нарешті, буде взаємодія. Ернесто Сіролі все ж таки виправив свою ситуацію. Він спитав у замбійців, а чому не хочуть займатися? Почав слухати їх. І зараз у нього близько десяти тисяч виконаних проєктів в Африці. Тож не забувайте про ці три сходинки: спостереження, аналіз, взаємодія. Вони стоять одна за одною саме в цьому порядку і не можуть існувати одна без одної. Почнемо забирати спостереження, ми станемо сліпими. Заберемо аналіз, ми втратимо свіжий погляд і будемо спостерігати один той, одну і ту ж саму картину кожен день. Заберемо аналіз, заберемо взаємодію, залишимось непочутими. Дякую.